Орхус, дівчата, п'ятого квітня відбудеться мій кіновечір, який я організовую для українських дівчат тривалістю, увага, майже п'ять годин. Ми будемо дуже багато базікати про все на світі. Ми будемо їсти чіпси, піцу, запивати колою. Ми зможемо подивитись фільм, який разом оберемо, і обговорити його за допомогою спеціальних карток з запитаннями, для того, щоб було цікавіше. Є дрес-код, і це наймиліший дрес-код ever всіх часів, всіх моїх івентів, тому що це пара-па-пам, милі шкарпеточки. І кожен з вас має бути в милих шкарпеточках, решта одягу просто, щоб вам було комфортно. Буде дуже хюге, дуже затишна, дуже домашня. Це буде відбуватися в будинку, який я спеціально для нас винайняла. Нас буде не більше десяти. Дрес-код, перекус і загалом атмосфера має бути така, начебто, знаєте, ви просто прийшли до мене до, в гості, і ми всі вже начебто одна одну знаємо і готові відкриватись, довіряти. Хочу, щоб всі були налаштовані максимально на довіру, на прийняття і розуміння одна одної. Дуже важливо створювати саме таке приймаюче жіноче ком'юніті дівчат, яким дуже не вистачає цього girly-girl вайбу. І я вас просто запрошую. Основні деталі знайдете в закріпленому пості. Обіймаю вас і сподіваюся, що з кимось з вас зустрінемось п'ятого квітня.